Усім привіт! Наш попередній похід закінчився дуже вдало. І ми повернулися додому не з порожніми руками, а ось такими гарними виноградними равликами. Мені під відео, де ми збирали черевоногих, написали, що не можна їсти цих милих створінь. Але я звичайна людина, яка ще не навчилася харчуватися сонячною енергією. Якщо у вас є сумніви, чи варто взагалі їх їсти, відповім, кожен має право робити свій вибір. Я свій вибір зробила і тому сьогодні, продовжуючи тему равликів, по традиції готуємо те, що назбирали. Хтось ставиться до равликів як до домашніх тварин, а для когось це цінний білковий продукт із дивовижним смаком і безліччю корисних властивостей. У багатьох країнах Європи та Азії равлики – це звичайний пункт меню ресторанів. Їх розводять на фермах і продають живими та замороженими. Для початку необхідно наших равликів гарненько вимити. Я використовую звичайну кухонну губку. Без неї вимити складно мушлю, слиз обволікає землю і вода стікає, не змиваючи бруду. Ви тільки подивіться на цих велетнів. Приготуємо равликів двома способами. Одну частину зваримо, а другу запечемо в духовці. Партію равликів для запікання помістимо в підсолену воду на 10-15 хвилин. В інтернеті пишуть, що треба декілька днів тримати равликів голодними, щоб кишківник спустошився, або годувати борошном, висівками, ароматними травами, щоб равлики стали фаршированими цими продуктами. Не треба цього робити, ви тільки намучитеся, бо равлики постійно випорожнюються. А куди вони випорожнюються? На равлика, який поруч. Я так 3 дні двічі на день їх мила від лайна. Знущалася над собою та равликами і зрозуміла, що це все дурня. Все одно ми будемо відокремлювати м'ясисту ногу від кишківника, який викидається, тому не втрачайте час та енергію. Частина равликів у солоній воді, а інша чекає на свій час. Для двох страв нам знадобиться заправка, цибуля та чесник обсмажені на вершковому маслі зі спеціями. Подивіться на цих марафонців. Поки я готувала продукти для страв, вони організували втечу. Я навіть не можу сказати на них повільні. Як на мене, вони швидкі. Якщо їм треба, вони можуть рухатися достатньо швидко. Один навіть дістався нарізаної петрушки та вирішив підкріпитися. Якщо придивитися, можна помітити в голові рух зелені, яку проковтнув равлик.
Часник подрібнюємо за допомогою пресу. Вершкове масло розтоплюємо на пательні. Відправляємо до нього подрібнений часник. Я його не засмажую. Майже одразу додаю цибулю. Нам потрібно, щоб вона стала прозорою, тому ми її обсмажуємо на слабкому вогні. Додаємо сіль, ароматні спеції за смаком і все ретельно перемішуємо. Наша заправка майже готова. У кастрюлю для відварювання равликів налили воду. Додали сіль, додаємо лаврове листя 5 штучок. Туди ж відправляємо 5-6 горошин чорного перцю та хмелі сунелі. Як на мене, ще трохи солі треба. Додали зелень у вигляді нарізаної петрушки. Чекаємо, доки все це закипить. Окріп відправляємо равликів. Подивіться, як з'являються бульбашки. Варити потрібно недовго, всього 3-5 хвилин після повторного закипання. Час минув. Виймаємо равликів. Наші равлики холонуть. Після відварювання я їх не промиваю, щоб не втратити дух спецій, в яких вони варилися.
А зараз будемо діставати равлика з мушлі. Я це буду робити за допомогою маленької віделки. Можна взяти звичайну виделку або шпажку. Подивіться, який вигляд має равлик без мушлі. Ми від'єднали равликів від мушель, які вже не знадобляться. Для того, щоб позбутися залишків слизу, рясно поливаємо соком лимона. Для страви ми залишаємо тільки м'ясисту головоногу, все інше треба відрізати, воно не їстівне. Такі гарні ніжки маємо, я їх не буду нарізати, щоб було видно, що це равлики. Якщо бажаєте, можна їх подрібнити, а я їх залишу в такому вигляді, який є. Ніжки у нас на будь-який смак. Половину заправки для равликів я відклала. Вона нам знадобиться для запікання, а в іншу на пательні додаю м'ясо равликів. Обсмажувати будемо 2-3 хвилини. Равлики швидко готуються, їх не треба годину варити, а потім ще півгодини смажити. Такі маніпуляції призведуть до того, що м'ясо стане як підошва. Все, можна вимикати вогонь. Прикрашаємо страву на свій смак та розсуд. Ту частину равликів, яку ми замочували в солоній воді на 15 хвилин, промили. Викладаємо їх у форму для запікання. Щоб підтримати ваш рішучий настрій, скажу, воно того варте. Тому що виноградний равлик – джерело багатьох корисних речовин. У м'ясі равликів міститься велика кількість вітамінів, мікро- та макроелементів. Вони багаті на кальцій. Тому рекомендовані навіть вагітним жінкам, дітям та людям із проблемами опорно-рухового апарату. М'ясо равлика не містить холестерину. Воно легко засвоюється і не дозволяє жирам відкладатися. Тож для дієтичного харчування саме воно. Ледь не забула, ці молюски – потужний афродизіак. Хоча для того, щоб це працювало, равлики повинні постійно бути в вашому раціоні. Ну а ми продовжуємо поливати равликів заправкою.
Відправляємо в розігріту духовку на 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Час минув, і равлики вже на столі, прикрашені зеленню. Особисто мені подобаються готові страви з равликами без мушель, де не треба бруднити руки, щоб добути м'ясисту ногу з мушлі, щоб можна було спокійно сісти та поїсти.
Сьогодні ми з вами приготували дві страви. Оберіть ту, яка буде більше до вподоби. Вони обидві корисні та смачні. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!